Наш медичний заклад – це найбільший амбулаторно-поліклінічний заклад міста. Він об'єднує дві великі міські поліклініки, об'єднує дитячу поліклініку і об'єднує всіх вузьких спеціалістів міста Черкаси, амбулаторних. Це лори, неврологи, травматологи і так далі. Вузькі спеціалісти всі входять в наш заклад. Плюс у нас по деклараціям десь біля 100 тисяч декларацій з населенням. Ну, наші фахівці дійсно, мабуть, найкращі. На їх плечах зараз утримуються ну, разів в 5 більше роботи, виконується цієї роботи, чим було раніше. Тому що, на жаль, молодь не хоче йти, а пенсіонери уходять. До того ж, доклалася приватна медицина. У нас забирають наших спеціалістів приватне відділення, кабінети. Це історичний такий процес. Нас осталось мало, але тут осталось найкраще. Ремонти поточні, капітальні проводяться постійно. Тобто наша мерія нам допомагає в цьому, проблем великих нема, але ж одночасно все відремонтувати дуже важко. Зараз проводиться оснащення відділення для вузьких спеціалістів обладнанням. У нас буде найсучасніше в місті обладнання для цих спеціалістів. Уже є відділення УЗД з новими сучасними апаратами. У нас зараз довозиться нами, постачальниками, обладнання на кабінет ендоскопії. У нас зараз вже проведені тендери і чекаємо поступлення обладнання. Це відкриття лор-кабінету з сучасними апаратами. Отримали обладнання, зараз починаємо його монтувати, офтальмологічного кабінету з робочим місцем офтальмолога, з сучасними апаратами, з офтальмологічним комп'ютерним томографом прямо в кабінеті у лікаря. Зараз готуються на відкриття кабінети уролога, кабінети хірурга, кабінет травматолога і вже встановлений світ, буде сучасна операційна. Наші кабінети були, це, ну, позапрошле сторіччя. Зараз ми питаємося зробити амбулаторний прийом сучасного лікаря. Ремонти проводяться постійно. Зараз проводиться ремонт для відкриття нового педіатричного відділення в центрі міста. Будуються нові будинки поряд з нами.
І потреба в цьому дуже-дуже серйозна. Зараз проводиться ремонт цих кабінетів. А ще плануємо відкриття денного стаціонара. Нам вже благодійники допомогли, завезли ліжка, сучасні ліжка. Зараз після закінчення педіатрії будемо робити ремонт денного стаціонара, щоб зробити сучасний денний стаціонар в центрі міста. На жаль, сучасна медицина – це дуже дороговартісна галузь. Це так у всьому світі, не тільки в нас. А більшість обладнання, якого ми зараз використовуємо, воно імпортне. Так що ми дуже вдячні нашій мерії, нашій міській раді, депутатам, депутатським фракціям за цю підтримку, яку вони нам оказують, виділяють кошти на закупку обладнання, на ремонти. Також нам дуже допомагають різноманітні, зараз їх багато, фондів. Наш медичний заклад не тільки самий великий в місті Черкаси, але він самий сучасний. Ми працюємо для здоров'я нашого населення, мешканців міста Черкаси, і будемо раді їх бачити у себе в закладі.